сто літрів чорнила для прем'єра, очільника МОЗу, Мінфіну та Нацбанку. Це саме від них активісти вимагають терміново підписати підзаконні акти, які гальмують передачу закупівлі медикаментів міжнародним фондам.
Вот существует количество э, документов и подзаконных актов, либо приказов, которые должно подписать Кабинет министров в совокупности весь, в том числе и представитель Нацбанка, потому что это вопрос оборота валюты с международными организациями. Все, что мы хотим от Кабинета министров, выполнить закон о международных закупках.
За закон про передачу процедури закупівель ліків міжнародним фондам ще у березні проголосував парламент, а у квітні це рішення підписав президент.
Смішна ситуація. Ми в березні ухвалили закон про те, щоб ліки по-чесному закуповувалися через міжнародні організації на кшталт О О Н і ЮНІСЕФ, а уряду подобається далі купувати через прокладки.
Якщо Кабмін до двадцятого жовтня не підпише необхідні документи, міжнародні організації не встигнуть поставити ліки. Тож два з половиною мільярди гривень можуть осісти в кишенях чиновників, вважають активісти. Окрім цього, важкохворі пацієнти залишаться без препаратів, як от донька Ніни, що має тяжку форму гемофілії.
Она препаратозависима, два раза в неделю необходимо делать уколы. Мы сейчас пользуемся остатками того, что нам закупил город Киев, но не все области, не все города закупили с- для детей препараты.
Наскільки ще вистачить препаратів у лікарні, жінка не знає. Аби поквапити урядовців, своє звернення і вимоги активісти передали представнику Кабміну.
Ми сьогодні його зареєструємо, і протягом максимум двох днів готуються прем'єрські резолюції відповідно до регламенту Кабінету Міністрів.
Загалом міжнародні фонди мають закупити ліки за сімома програмами. Це вакцинація, ВІЛ-СНІД, туберкульоз, гепатити, онкологія, харчування дітей з орфанними хворобами та дитяча гемофілія. Від зволікання уряду життя мільйонів українців може опинитися під загрозою. Ірина Коваленко, Василь Дендін. Новини ю бі ар.